Наша постійна рубрика «Навчимо вас розбиратися в медицині». Нейрон – це клітка нервової тканини, яка утворюється із аксона, дендрита та тіла. Це складові. Якщо ми кажемо про саме тіло нейрона, то найбільша кількість в корі головного мозку. Саме вони виконують цю функцію передачі імпульсу між собою. Це сіра речовина. А біла речовина – це сукупчення дендритів і аксонів, тобто відростків цих клітин. Це вже, як кажуть, провода, які комунікують між собою за допомогою відростків. Є так звані рухові центри, їх більше за все саме рухових нейронів. Прецентральна звивина, там їх більше за все, в тім'яній ділянці. І ця частина головного мозку відповідає саме за рух. Але вони поєднуються між собою. Є так звані проміжні нейрони, які знаходяться в спинному мозку, також відповідають за рух. Це рухові центри або рухові тракти. І ми це знаємо, тому що коли виникає травма того або іншого центру, ми клінічно можемо встановити, яка ділянка нервової системи уражена і на якому рівні. Ця наука називається топічною діагностикою.